Брифінг Зеленського.
Ще одне окремо я хочу подякувати тобі, Урсула, за те, що сьогодні ми домовились про європейську підтримку для програми шкільного харчування в українських школах, і це те, що буде відчутно для мільйонів українських дітей та їх сімей. І також я хочу
От нахуя нам, блядь, ці подачки, блядь? Я в дочки спитав, що би ти зробила, якби в тебе була люба суперсила і скільки їх завгодно. Вона сказала, я би завершила цю війну. Це дочці вже дев'ятнадцять років майже. Вона вісім років вчилася в школі, блядь, при війні. Нахуя нам, блядь, ці подачки вічні Євросоюза і так далі, і від держави. Та ви зробіть зарплати людям охуєнні, блядь, і вони будуть давати дітям стільки грошей в школу, скільки хватить і на піци, і на котлети, і поїсти, і все, що надо. Но оце от вічне пічкання нас подачками за, блядь, гречка нахуй для бабушок. Спочатку розпиздять, блядь, а потім подають нашим дітям, блядь, за три копійки. Вот це завжди відбувалося, відбувається, понимаєте? І от я зараз реально понимаю, що якого хера вообще, блядь, закривають кордони? Да потому що всі з цієї країни з'їбалися вже давним-давно, блядь. Я в дві тисячі восьмому році купив собі будинок в кредит, в доларах. Думав, буду жити довго і щасливо в ньому. Ні, блядь, долар виріс вдвічі в кінці дві тисячі восьмого, і я його змушений був продати. І все. І це так постійно. Понимаєте? В мене на четвертий день війни мама від е, того, що закричала сусідка, що літаки летять, бігла і зламала е, дуже сильну ногу. Ми з братом скинулись, е, купили пластину, щоб її поставити. М, Потім, само собою, там обійшлася операція, медикаменти. В общем, по-перше, там десь тридцять чи сорок тисяч гривень тоді пішло тільки по, по старту на операцію. Бля, я вже не пам'ятаю, даже, чи п'ятдесят. Де? Де жінка в сімдесят з лишнім років такі гроші може взяти? В них пенсії хуй да ніхуя, блядь. Оці подачки, блядь. Друге, блядь. Я все ніби купив, тут щось там десь в аптеці не додали, чи якимось чином я приїжджаю весь, весь збентежений, тут війна, тут ще мама попадає реально в лікарню, тут дзвонять. Немає якоїсь херні. Та ви вашу мать, сука, щоб ви, блядь, згоріли всі, сука, нахуй. Я маю на увазі можновладці, не лікарі. Просто все, сука, через жопу, блядь. Давним-давно. І ніхуя ця війна не рішить, бо, блядь, сука, почнуть владу ділити, блядь. Вони ж її тянуть через те, що зараз ніхто даже не рипається, блядь. Там Порошенко чи е, хтось там щось там легенько пукне і все, блядь. Бо все зараз в руках Зеленського.
Вот така хуйня. Я не вірю в цю країну зовсім. Вообще, тут пиздец, по-моєму, буде всегда, блядь. Тут вічно будуть владу ділити, і вічно буде такий от бардак. Коли ти приїжджаєш там, вмісто того, щоб все готове принесли, зробили операцію, ти само собою все купив, щось там немає, і тут операція чекали, їй ногу розрізали, і, і немає якоїсь херні, і я сломя голову піздую, купляю, довожу, привожу. Вот так вот у нас всегда. Вот вам, блядь, подачки. Блядь. Дітям вони нашим в школі будуть безплатну їжу робити. Да нахуй надо там вообще та безплатна їжа. Я считаю, надо зробити охуєнні зарплати людям, блядь, і завершити цю війну, даже, блін, за ці території даже не спорити, тому що ми самі вступили в то гімно. Все почалося з того, що ми вообще-то, якщо таку по чесноку, ми вообще-то не мали вступати ні в яке євро і НАТО. Ми нарушили договоренності перші. Якщо тако по-чесному. І з цього треба починати. І зараз вже, якщо ми вже зробили щось, то треба сідати за переговори і рішати. Окей, ви не хочете, добре. В- е, Часть території лишається. Ніхто там їх не вбиває, не треба цю піздіжу, блядь. Там, е, по-моєму, зараз ще даже правильніше все діють, чим в нас тут, блядь, беспредел, блядь, полнейший. І далі, дай Бог, мирними дипломатичними шляхами, ну, захочуть вернутися. Якщо ми підемо в Євросоюз, ця частина піде, а тих пару областей лишиться, вони потім захочуть, от тоді вони референдум і захочуть провести і вернуться в Україну, яка буде Євросоюзом. А зараз це все, по-моєму, нереально. І це треба говорити, це треба реально согласовувати. Отака фігня, малята.